Привіт, малята! Я зайчик-стрибайчик. Я в лісі гуляю, все, що змінюється, спостерігаю. Ще недавно в небі синім пролетали журавлі, а сьогодні в безгомінні ходить осінь по землі. Ясне сонце не гріє, холодок повіва, затихає, жовтіє на узліссі трава. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена серед лісу стоїть. До малят зайченятко не раптово прийшов. Гарну пісню про осінь я для діток знайшов. І пропоную її сьогодні вивчити. Ти знаєш пісню якусь осінню?
Ти любиш пісні про осінь?
Так, дуже люблю.
Ну, сьогодні ми будемо знайомитись, тому перший раз ми її слухаємо і спробуємо подспівати трішки. Ви згодні, дітки? Але перш ніж підспівувати, стрибайчик, треба знати, як крапає дощик. Знаєш як? Допоможи мені. Крап, крап, крап. Ой! Крап, крап, крап. Ідуть дощі, нема тепла. Давайте ще разочок. Крап, крап, крап. Крап, крап, крап. Ідуть дощі, нема тепла. А як шумять, шумять дерева в садочку? Шу-шу-шу, шу-шу-шу. У садочку листопад. А зараз давай послухаємо всю пісню, а потім заспіваємо разом з дітками.
Осінь, осінь вже прийшла, ідуть дощі, нема тепла. Крап, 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 ідуть дощі, нема тепла. Крап, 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 ідуть дощі, нема тепла. Пожовтів зелений сад, у садочку листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у садочку листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у садочку листопад.
Ой, яка чудова пісня! Мені дуже сподобалась.
Я сподіваюся, що малятам теж сподобалась пісня.
Звичайно, сподобалась. А ти можеш зіграти сама діткам, щоб вони заспівали її?
Ну, я, звичайно, я зможу, і мені в цьому допоможе мій музичний інструмент. Подивіться, який він. Ось його трошки можна побачити. Це металеві пластинки, кожна з яких має свій голос. Але, зайчик, мені, стрибайчик, мені потрібно, щоб ти послухав в стороні трошки. Ти посидиш?
Звичайно, звичайно, я підсиджу.
Ну тоді ти сідай, а я буду грати діткам. Я взяла дві палички і починаю грати. А ви мені підспівуйте те, що ви запам'ятали. Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, нема тепла. Крап, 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 йдуть дощі, нема тепла. А зараз про листочки, які як шуміли. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, да, вони шуміли? Пожовтів зелений сад, у садочку листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у садочку листопад. Я сподіваюсь, що вам ця пісенька дуже-дуже сподобалась. Я сподіваюсь також, що ви трошки мені її допомагали співати. А де наш пострибай? Ой, що таке?
Та мені вже додому пора, та й дощ розійшовся.
Та й нам уже час закінчувати, пострибайчик. Тому давай ми заспіваємо пісню «До побачення», допоможи мені.
До побачення!
Ми будемо прощатися завжди ось так. До побачення. І дітки мені відповідають, так? Ну що, малята, дякую вам за зустріч. Вчіть пісню про осінь, а я побіжу до лісу. Там ще стільки цікавого побачу і потім вам розповім. До побачення!